Якщо болить отут по передній поверхні стегна, то роби дуже просту вправу. Спочатку стаємо на одне коліно, друга нога вперед, і тепер, підкручуючи таз, утримуємо його в цьому положенні і поступово подаємося вперед, щоб розтягнути передню поверхню стегна. Поступово, обов'язково таз повинен бути в підкрученому стані і розтягуємо передню поверхню. Робимо таких рухів від 10 до 15. В кінці амплітуди можна трошки робити затримку невелику. І не забуваємо про дихання. Видох. Потім спираємось на ногу і можемо другою ногою трошки дотягнути ще передню поверхню стегна. Так робимо на одну і на іншу ногу. Якщо у вас є проблеми з суглобами або з хребтом, обов'язково звертайтесь, буду радий вам допомогти.